Ну що, я також все життя думала, що англійську вивчити самостійно просто неможливо. В мене були постійні проблеми, я нічого не розуміла і думала, що вивчення мов – це взагалі не моє. Якщо б хтось ще декілька років назад сказав мені, що я так буду обожнювати вчити мови, я б у це точно не повірила. Якщо чесно, то шкільна програма нав'язала мені не дуже дружні стосунки з англійською, але зрозумівши, наскільки англійська важлива, я взялась за її вивчення, сама знайшла багато різних сайтів і вивчала англійську з них. У цьому відео я розповім про мої найулюбленіші, які я застосовую кожен день для вивчення цієї мови, і от правда дуже допомогли мені прокачати англійську. Одразу скажу, що головне у вивченні мов – це регулярність, тому ніякі сайти не допоможуть, якщо займатися англійською лише один раз або два рази на тиждень. Але якщо знаходити постійно якийсь час, хоча б п'ятнадцять хвилин на день, то результат буде видно сто відсотків. Так, почну з першого сайту, яким я користуюсь кожен день, коли починаю своє заняття з англійської, щоб заохочити себе до дії, тому що це такий сайт, на якому потрібно слухати пісні і або вписувати слова, або робити такий типу тестик, вставляти слова. Мені це дуже подобається, прям заохочує мене слухати мої улюблені пісні англійською. І з цим сайтом я помітила дуже великий прогрес у моїй англійській. По-перше, я зрозуміла дуже багато пісень, які я слухала все життя ще з дитинства, але в моїй голові це була якась каша, поповнила свій словниковий запас. Тому однозначно лайк, дуже крутезний сайт, і там, до речі, не тільки англійська, ще знаю точно німецька, іспанська, мабуть, французька. Наступний сайт я також кохаю усім серцем, тому що завдяки ньому я нарешті почала розуміти граматику. Раніше це було взагалі не моє, і якби мені не допомагались помогти репетитори або у школі якісь там правила ці, лише цей сайт допоміг мені зрозуміти граматику і дати такий мені поштовх у вивченні англійської. Спочатку я просто побачила цей сайт із тестом, тому що хотіла дізнатися свій рівень англійської, а потім я побачила там дуже багато різних тестів, і не тільки на граматику, а ще на слухання, писання, читання, тести на вашу граматику. І дуже гарно описані теми, що просто неможливо це не зрозуміти. Також є, звичайно, приклади і багато тестів, щоб тренуватись. Там є декілька рівнів, воно не забирає так багато часу, тому якщо у мене в дні немає вільного часу, то я проходжу якийсь тестик із цього сайту. Так, Ну що ж, тепер розповім про мої найулюбленіші словники. Так, я колись користувалась квізлетом, писала собі слова, щоб потім їх зазубрити, але зрозуміла, що це не найкращий варіант, і перейшла на інші додатки. Взагалі я просто собі виписую такі картки із прикладом і потім значення англійською. Але щоб знайти цей приклад, я використовую сайт Cambridge Dictionary, my pronunciation трошки хромає. Там можна і послухати, як це слово звучить у британській, англійській та американській, потім його транскрипція, і багато прикладів, і пояснення, звичайно. Більшість часу я використовую саме цей словник, тому що там є слова англійською, у яких немає перекладу в українській. Також словник, у якому є багато прикладів, це Reverso, тобто прикладів у контексті. Там дуже зручно виділяється це слово, багато прикладів, все зрозуміло. Також можна зробити свій список слів і потім за цим вже це вчити. Наступний сайт у моєму списку — це, звичайно, B B C Learning English. Там стільки всього, що я зараз і не перечислю це все, що там є. Звичайно, цей сайт більше намірений на граматику, і speaking там не дуже прокачаєш, але граматика там дуже сильна, дуже багато різних граматичних тем. Також там є англійська для роботи, що дуже корисно. У кожному курсі за якимось рівнем є тридцять юнітів, і у кожному юніті ще по п'ять уроків. Зазвичай якесь є відео пояснення до уроку, а потім кожен урок закінчується тестом. Але не хвилюйтесь, пояснення можна постійно дивитись, тест перепроходити. Наступний сайт — це Listening in English. Я думаю, ви чуєте слово listening і думаю, все зрозуміло, що там буде. Так, там буде слухання, дуже багато різних comprehension, так сказати, завдань до відео, яке ви прослухаєте. Але ви не слухаєте просто якесь рандомне відео на тему, яка вас не цікавить, але дивитесь відео саме з якихось популярних фільмів або мультфільмів, серіалів. Там існує багато вибраних кусків відео, до яких потім є також словарик, різні запитання, тести, граматика, можна составити речення і можна реально попрацювати над цим. Лише з одного відео чотири хвилини, потім вийде дуже багато vocabulary, інших завдань. І щоб урізноманітнити свої уроки, я часто використовую цей сайт. Ще один сайт — це Deep English. Я також іноді його використовую, коли мені потрібно послухати, прочитати, є час, щоб повиписувати нові слова, тому що це сайт, на якому можна послухати якийсь текст або історію, тобто починаючи із маленької, потім звичайної і навіть ускореною. А потім до цього є Текст, vocabulary знову таки на стороні. Ще на цьому сайті доступна функція спілкування з штучним інтелектом. Не потрібен навіть якийсь вчитель або друг, щоб попрактикувати англійську, тому що це можна зробити із штучним інтелектом прямо на цьому сайті. Так, я вже збилась від списку, який це сайт, але це сайт Oxford Learning English. І на ньому також дуже багато розділів для всіх аспектів вивчення англійської. Тобто, якщо вам не подобаються сайти, про які я казала минуло, ви точно знайдете щось нове для себе на цьому сайті. Там багато різних тем, знову таки граматики. Потім у коментарях люди можуть питати питання, які вони не зрозуміли, і якісь вчителі, які знають англійську, нейтіви, відповідають. Навіть коли я щось не розуміла, я зайшла в коментарі від цікавості, просто почитати, що там пишуть люди, і знайшла відповіді на свої запитання. Мені здається, це вже дев'ятий сайт, і це сайт, який я знайшла відносно нещодавно, і це LanGeek. Мені здається, це, по-перше, дуже комфортний і сучасний сайт на вигляд, де все зрозуміло, все чітко, і цей сайт замірений на вивчення саме словникового запасу. Я так обожнюю сайти, де все для тебе розкладуть по поличках, і ти просто береш і робиш. Нічого не потрібно якісь писати плани, видумувати. Все готово, береш і вчиш. Головне піднятися з ліжка і піти вчити англійську. У цьому сайті вже розділені слова та теми за рівнями. Проходиш якусь тему, потім ще раз виконуєш тести. Також, звичайно, присутня вимова цього слова і навіть картинка для нього. Мені дуже подобається цей сайт, на жаль, я не знайшла його раніше. І останній сайт, що закриває цю цепочку сайтів для вивчення англійської, це YouGlish. Це сайт більше для того, щоб коректувати вашу вимову. А це також дуже важливо і, на жаль, я зрозуміла це пізно. І зараз я постійно себе виправляю, боюсь, що я скажу щось не те, але цей сайт допоможе вам не допускати таких помилок, які були в мене. У цьому сайті потрібно написати слово, клікнути на пошук, і вам вийде відео з тим акцентом, який вам потрібен. І якщо ви не розумієте, як якийсь чоловік говорить це слово, ви можете клікнути надалі, почути те саме слово від якоїсь іншої людини. Ну що ж, сподіваюсь, ви знайшли щось корисне для себе у цьому відео і підете нарешті вчити англійську. Якщо ви хочете другу частину і вам було цікаво, то обов'язково пишіть це у коментарях. Ну що ж, не відкладайте вивчення англійської на потім.